Я не колектор, але я зараз виб'ю з нього інформацію.
У A S G новинка – колектор з витратомірами з нержавіючої сталі, призначений для підключення контурів теплої підлоги від двох до дванадцяти контурів і дозволяє регулювати температуру кожного контуру окремо, завдяки чому можна значно зекономити на опаленні. Фух, зараз покажу розпаковку. Подивимось, що входить до комплекту колектора з витратомірами з нержавіючої сталі на вісім контурів. Комплект кріплення з нержавіючої сталі, колектор обратки зі сталі S S триста чотири L з клапанами для встановлення термоголівок з виносними датчиками температури. Колектор подачі зі сталі S S триста чотири L з витратомірами, бірки для позначення контура і чехол для захисту під час проведення будівельних робіт. Ці колектори можна встановлювати як у шафу, так і на стіну. Комплектація колекторів однакова для моделей від двох до дванадцяти контурів. Підписуйтесь, лайкайте та обов'язково коментуйте.